Отже, потрібен сайт – класна ідея, але з чого взагалі починати? Це питання, знаєте, може збити з пантелику будь-кого. Сьогодні ми якраз і розберемо два абсолютно різні шляхи, якими можна піти. Один такий собі швидкісний і простий, а інший потужний і дуже гнучкий. Поїхали!
Ось воно, те саме питання. І якщо є відчуття якоїсь розгубленості, не варто хвилюватися. Це абсолютно нормально. Власне, мета цього розбору – перетворити оцю розгубленість на чіткий план дій, на таку собі персональну дорожню карту.
Насправді, тут вибір не просто програми, це вибір цілої філософії. Уявіть, що треба обрати між швидкісною, але ідеально прямою трасою, яка миттєво доставить до мети, та безмежним бездоріжжям, де шлях прокладається самостійно і можливості, ну, практично нескінченні.
Гаразд, перш ніж обирати маршрут, давайте-но зазирнемо під капот. Щоб зрозуміти, як усе працює, треба розібратися з головною деталлю будь-якого серйозного сайту, його, так би мовити, двигуном. І цей двигун має назву C M S – система управління вмістом. Чому це так важливо? А тому, що саме C M S дає ключі від сайту, дозволяючи змінювати тексти, завантажувати фотографії, керувати сторінками, і все це без допомоги програміста. Це, по суті, панель керування.
Ну а якщо C M S – це двигун, то шаблон – це те, що бачать усі навколо. Це його кузов, колір, форма фар, одним словом, увесь його стиль. Саме шаблон створює перше враження і визначає, чи буде сайт схожий на елегантний спорткар, чи на надійний позашляховик. Але що як нашому сайту потягу потрібні додаткові можливості? Ось тут на сцену виходять плагіни. Уявіть їх як спеціалізовані вагони. Вагон-ресторан для онлайн-замовлень, вагон-каса для продажу квитків. Кожен плагін додає якусь нову конкретну функцію.
Отже, креслення нашого сайту потяга готові. Тепер постає питання, а де ж ми будемо його збирати? У власному гаражі, подалі від сторонніх очей, чи одразу на головному вокзалі, щоб усі бачили?
Ліворуч наш приватний безпечний гараж. Тут можна експериментувати, робити помилки, і ніхто цього не побачить. Праворуч будівництво, так би мовити, в прямому ефірі. Кожен крок, кожна деталь одразу на виду у всього світу. Ризиковано, але, знаєте, іноді це необхідно.
І що справді класно в локальній розробці, це повна свобода для експериментів. Спеціальна програма перетворює комп'ютер на такий собі тренувальний полігон. Це просто ідеальне середовище, щоб навчитися всьому без жодного ризику і, до речі, без жодних витрат.
Гаразд, наш сайт зібраний, пофарбований і повністю готовий до рейсу в нашому депо. Як тепер вивести його на магістраль, щоб його побачив увесь світ? Процес запуску насправді дуже простий і складається всього з трьох логічних кроків. Все зводиться ось до чого. Перше – дати сайту унікальне ім'я, його адресу в інтернеті. Це і є домен. Друге – орендувати для нього паркувальне місце в мережі, де зберігатимуться всі його файли. Це називається хостинг. І третє – просто перевести наш готовий сайт з комп'ютера на це місце. Все готово.
І ось тут цікавий момент щодо цього паркувального місця. Його розмір і, відповідно, вартість залежать від масштабу проекту. Для простої візитки провідника потрібен, ну, малесенький гараж. А от для величезного диспетчерського центру, що керує тисячами поїздів, знадобиться цілий ангар.
А тепер найцікавіше – кульмінація нашого розбору. Зіштовхнемо ці два світи на реальних прикладах. Суперпростий конструктор Google Sites проти потужної системи управління Joomla. Перш ніж ми зануримось у деталі, просто подивіться на це. Це кабіна машиніста C M S, безліч важелів, кнопок, датчиків. Виглядає складно? Так, тому що це дає абсолютний контроль. І це чудово ілюструє головну ідею. Велика сила вимагає бажання навчитися нею керувати. А ось і саме порівняння. Погляньте, який контраст. Google сайти, старт за п'ять хвилин, абсолютно безкоштовно, ідеально для простих завдань. Але за це отримуємо адресу на кшталт sites крапка google крапка com і досить обмежені можливості. З іншого боку, Joomla. Так, це інвестиція часу та грошей, але натомість отримуємо професійну адресу, безмежні можливості для росту та унікальний дизайн.
Отже, заради чого взагалі варто йти складнішим шляхом C M S? Є три ключові переваги. По-перше, повний контроль. Сайт виглядатиме і працюватиме саме так, як задумано, без жодних компромісів. По-друге, масштабуванність. Він може рости від маленького блогу до величезного порталу. І по-третє, це просто професійний імідж.
Але за цю свободу доводиться платити. І не лише грошима за хостинг, це вимагає часу на навчання. І що дуже важливо, це відповідальність. Такий сайт, як і автомобіль, потребує регулярного техогляду, оновлень, щоб він був у безпеці та працював без збоїв.
Ми пройшли весь шлях від двигуна до запуску в мережу. Тепер найголовніше – як застосувати ці знання, щоб обрати ідеальний маршрут саме для своєї мети.
І ось ця аналогія, по-моєму, блискуче все підсумовує. Якщо завдання швидко повідомити пасажирам про зміни в розкладі, як це робить провідник, Google Сайти буде найкращим другом. Швидко, просто, ефективно. Але якщо ви оператор, якому потрібно керувати цілою залізницею, аналізувати дані, продавати квитки, тут без потужної C M S, без такого собі диспетчерського центру просто не обійтися. Зрештою, вибір зводиться до одного простого питання, яке варто собі поставити. Що важливіше для проекту прямо зараз? Швидкість і простота, щоб миттєво донести свою ідею, чи, можливо, повний контроль і безмежні можливості для створення чогось справді унікального в майбутньому? Відповідь і буде тим самим правильним шляхом.